Зухвале викрадення бізнесмена у Сумах. Вранці на чоловіка напали троє невідомих у масках, наділи кайданки, заштовхали у білий бус і вивезли у невідомому напрямку. Викрадений сорокаоднорічний місцевий підприємець Сергій Бєлослюдцев. Є інформація, що вранці він відвіз свою доньку в гімназію, а коли повертався і вже під'їхав до багатоповерхівки, на нього чекали. На місці пригоди лишився джип чоловіка, кросівки, капелюх одного з викрадачів та фото самого підприємця, за яким нападники, очевидно, мали його впізнати. Правоохоронці звертаються по допомогу до всіх, хто має хоч якусь інформацію про зниклого.
С балкона я видела, что возле машины вот этой вот Субару, человек уже, хозяин этой Субару, лежал на земле. Возле него было еще три каких-то мужчины, которые его руки заломили, ноги заломили. Мужчина с Субару кричал: «Вызовите милицию, милицию».